Можливо, це було е, лише галюцинація, галюцинація, я трохи втомився. Все, є. Фу, тепер чекаємо на нього. Гу, о, це було прям напряжненько. Так. Опа, подарунок. Зірка.
Хай привіт, друзі, це Голдік, і сьогодні з вами будемо грати в дві новорічні хоррор-гри. Перша це Don't Stay Awake, а друга це Santa's Present. І це буде останнє відео в цьому році, тому наступного разу зустрінемось вже в дві тисячі двадцять п'ятому. Ну а поки що, давайте скоріш починати. Поїхали!
Ну що ж, друзі, ми вже з вами в грі і починаємо. Натискаємо play, погнали. Don't Stay Awake. Так. двадцять четверте грудня. Пр- Прямо перед Різдвом, нормально. Так. Опа. Е, окей. Е, гадаю, що пора, типу, прямо зараз. It's now. Типу, час пройшов, так. Е, до речі, ми, походу, граємо за якусь дитину, бо ми доволі таки низькі. Е, дванадцять тридцять сім. Так, е, до речі, гра вийшла також нещодавно. Е, мені потрібно щось, щоб е, завлекти його. Ага. Ну так, типу, нам треба. Я не знаю, що ми готуємо щось для Санти. Press E to hide. Опа. Е, зараз не час ховатися. Мені потрібна чашка та е, тарілка. Ага. Вона мені підказує, що типу там чи що? Як я дістану? Ну, треба стілець, гадаю. Так. І... Опа. О. Так. Окей, так. Куди ставити? На стіл? Взагалі-то, типу. Ага, ось сюди. Добре. Так, є склянка та тарілка. Тепер е, повернемо стілець на місце. Добре. Так, став. Тепер треба печиво та молоко. Де, де печиво, де молоко? Чого тут нічого немає? Ем. А я не поняв. Де? Ну я не в туалеті. Ну, в холодильнику, так, ну це ж логічно. Я щось не бачу. А, ось, молоко.
Е, До речі, автор писав, що він з Бразилії. Я не знаю, може, це якось на щось впливає, може, там якісь місцеві канони. Е, І б- буде якась, я не знаю, бразильська тематика. Так, печиво. Ну, печиво, я не знаю, в холодильнику. Давайте все перевіримо, але тут немає печива. А, ось печиво. Склянка з печивами. Чотири печива буде достатньо. Ну, давай все. Один. Є. Два. Блін, е, він такий звук поставив, наче я його їм, а не е, кладу на, е, на тарілку. Так. Все. Тепер час сховатися та чекати на нього. О! Ти сюди. До речі, я можу ще вставати. Е, Press E to get up. Ну я не буду. Е, Три хвилини. Добре. Пройшло три хвилини. Давайте. Мені треба йти до ванної кімнати. А навіщо? Що він там мені подарунок залишив чи що? Давайте закриємо на про, про всяк випадок. Use the bathroom. Добре. Чи ми типу граємо за просто е, дити... А! Що це? Що за фігня? Investigate? Капець! Дослідити чи що, типу, а що, а що він мене хоче? Перевірити, я не знаю, що, що, що? Капець. А що хочуть? Ай! Так. Мама та тато сплять. Можливо, це було е, лише галюцинація, галюцинація, я трохи втомився. Що? Ні, ну це, це звук, наче телевізор працює. Press E to talk? А, то хай. Фу, блін, а. Нормально. А. Пульт. А, все, так, добре, давайте. Ховаємось. Знову чекаємо на нього. Блін, нормально так. Ну це було прям стрьомно.
Знову вімкнувся? Щось мені це не подобається. Ем... Заждіть, це мій будинок. Ой! Ой! Це він, треба ховатися. А чого в нього пилка в руці? Скоріше! Скоріше! Тут cookies, в сенсі! А, де печиво? А чого печиво зникло? А, він вже близько, блін, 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 все, чотири буде достатньо, так? А, а, а! Блін, та в сенсі, а як? Все, є. Фу, тепер чекаємо на нього. Гу, це було прям напряжненько. Так. Привіт. А де в нього пилка в руці, типу, чи що він? А як він так зайшов, типу, ну? Відпиляв ручку? Так, з'їв печиво. Ну, все, чотири. Так, запив молоком. У нього руки прям білі. Вімкнув ялинку. Залишив подарунок. І пішов. Е, що він залишив для мене? Так, open the gift. Better open this in a bedroom. Um, добре. Давайте. Що ж тут за подарунок? Син, завтрак на столі. Дідько, це був лише кошмар? Сумніваюсь. Пішли. А що в мене з кроваттю, типу, ну що це? З ліжком? А що в мене з ліжком, я не поняв. Кінець. Це дійсно? Це реально був лише кошмар? Е... Ні, ну що можу сказати, було дійсно лячно <laughs> і незвично, я не знаю. Ну, прикольно. Мені реально сподобалось, так. Ну що ж, давайте переходити до наступної гри. Погнали. Ну що ж, друзі, ми вже з вами в наступній грі Santa's Present, натискаємо Play, погнали. Так. Так, що в нас тут є?
Е, знову якесь вікно. Таке здорове прям. Знову відчувається, що це якась діра. Так, є книжка. Так, двері. Виходимо. Так. Ялинка, подарунок. Е, ще якісь двері. Е, поняв, туалет. Добре. Так, що ще? Полички. Е, якийсь чоловік. Гадаю, що це автор е, гри, мені так здається. Так. Зачинено. Судячи зі звуку, зачинено. Так. Подарунок можна відкрити? Не можна. Так, тарілка. Тарілки, склянки. Е, що це? Так, записка якась, але тут не видно, але я можу її забрати. Добре. Так, печиво. Так, це печиво, це печиво. Е, добре, давайте його. Соду. Блін. Так, давайте його. Що, на тарілку, я гадаю, треба? А, о, так. Добре. І що тепер? Можна тепер відкрити подарунок? Чи треба, я не знаю, десь молоко шукати? Але тут немає холодильника. Не знаю, що робити. Ем. Опа! Хтось дзвонить. Так. Опа, подарунок. Зірка. Ем. Можна її забрати? І по- повісити на... наверх ялинки. Можна взяти? А я не можу взяти. Я можу сюди піти? Ні, не можу. А сюди можу? Ну, так само. А, о! А тепер дало взяти. Блін, добре. Так, ну треба, треба наверх. Але я не знаю, ми ж, напевно, не... А що це тут сліди якісь? Так, є. Щось мені не, не подобається. Що за звук? Щось мені не подобається це все. О! Впало. Давайте піднімемо. Якось кнопка... А! А, про... Так. Нормально. Так, підготувати подарунок для Санти. Е, ну все, типу, стара Лесіна.
Написано, що в е, коробці, але там її не було. А можна прибрати? А як воно? Ем. Так. Давайте. Що я там натиснув? Я не, я не міг щось інше натиснути. Так. Не можу. при- О! Зміг прибрати. Ну, я- Гра якась трошки заторможена. Так. О! Чого Санта так здоровий? Все, бувай. <laughs> Все, я не піду до нього. Блін, я не знаю, я вже злякався, а зараз він прям доповнив. Ну добре, го. Прям якийсь гіперзвук. Що в нього з обличчям? Все? Ось така була гра? <laughs> Блін, ну це було реально, я не знаю. Ну, трошки моторошно, так. Цей скример трошки злякав. Е, ну що ж, на цьому гадаю, що з іграми все.
Ну що ж, друзі, ось такі були ігри, було дійсно цікаво. Мені особливо сподобалась перша гра, було лячно, і цей скрімер Санти прям налякав. Е, ну а поки що я всіх вітаю вас з новорічними святами, з дві тисячі двадцять п'ятим роком. Е, в наступному році буде ще більше контенту, тому не пропустіть, підписуйтесь, ставте вподобайки обов'язково. Ну що ж, тепер точно бувайте і з Новим роком!